Я вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь Перший міський телеканал. Це проєкт «Вечір П'ятниці». Моє ім'я Олександр Сопельник. Сьогодні, як і завжди, в рамках нашого проєкту ми говоримо про щось гарне та про щось творче. І темою сьогоднішнього етеру стане те, як створити незабутню новорічну фотосесію, адже це саме той період, той чарівний період, який допоможе вам зберегти найтепліші спогади цього прекрасного свята. А більш детально про це і про те, як створити цю незабутню атмосферу, нам розповість наша гостя, фотографиня Ірина Бєльська. Ірина, радий вітати.
Вітаю.
Хочеться почати нашу розмову. От ми знаємо, так, ми всі чекаємо, мені здається, ну немає людини, яка б не чекала новорічних свят, Різдва і всього іншого, так? А хочеться запитати, що робить новорічну фотосесію особливою?
Ну, хочу почати, по-перше, з того, що новорічні фотосесії, вони завжди більш казкові, ніж звичайні фотосесії. Варто лише тобі поринути у цю казкову атмосферу, де є новорічні локації, новорічний декор, як ти відразу потрапляєш наче у диво. Це мерехтіння вогників, ялинки, новорічні іграшки. І ти просто поринаєш у, у цей новорічний вайб і почуваєш, ну, не почуваєш, а відчуваєш приближення свята.
Саме, я так розумію, там декораціями, цим всьому оздобленню новорічному з'являється цей настрій, так?
Е, так, так. І, по-перше, потрібно йти на фото, ну, на фотосесію, ну, завжди з настроєм, тому який би не був би професіонал своєї справи, він просто не, не зможе передати ось ці, ну, е, емоції.
Емоції, так, напевно.
Так, ну, от, ну, потрібно йти настроєним на фотосесію. Це, це,
Тобто, до фотосесії, як до будь-якої роботи, мені здається, треба бути просто підготованим.
це, це, це сто процентів.
Так. А які образи зараз популярні для святкових зйомок?
Ну, якщо йде мова про вибір ідеальної локації для фотосесій, там, для якихось новорічних фотосесій, то е, з цим питанням можна звернутися також до фотографа свого. Він е, більш між, може, ви можете сказати свої побажання, які ви хочете от, отримати від, від фотосесії. І він просто може вам порекомендувати більш...
Тобто більш детально зануритись в цю, в цю тему.
Бі, так, він може просто, да, сказати, ну, підсказати, куди краще йти, у яку фотостудію, можна на вулиці, просто вже опираючись від ваших побажань, яку саме фотосесію ви хочете.
Угу. Тобто це Не обов'язково самому заморочувати, скажімо так, це можна покласти на фотографа.
Ось це, Можна. У нас зараз багато хто, ну, от у місті є, є такі, ну, наприклад, хто може влаштувати, ну, зйомку, тобто можна звернутися і вам можуть, ну, підсказати. Можна самому просто брати якусь, ну, студію, яка вам більш до вподоби, і согласувати це все з фотографом.
Все з фотографом. Чудово.
Так.
А чи потрібен особливий декор для новорічних зйомок і як правильно його, ну, от, підібрати, організувати?
Ну, теж залежить від того, де саме ви хочете провести цю зйомку. Зараз фотостудії і навіть заклади прикрашають так по-новорічному свої локації, що просто ти можеш прийти і поринути у цю, ну, ну, святкову новорічну атмосферу. Ну, якщо можна сказати за вуличні фотосесії, то можна просто якусь атрибутику от новорічну взяти. Ну, можна ну, на мандарини можна. Також можна взяти ось ці новорічні букети, які роблять там, ну, з, з ялиночок, там якісь іграшки, ось, і, ну, і просто насолодитися процесом, і все.
Так, чудово. А які кольори та стилі краще використовувати для гармонійного вигляду на фото?
Так, ну, е, зараз от іде рік змії, то зараз актуальний буде зелений колір. Е, також, якщо дивитися, е, ну, е, якщо дівч, ну, дівчачі, більш такі індивідуальні зйомки, то дівчата обирають більш такі кольори, це червоний, можна срібний, золотий, це може бути синій, от, ну, як казала, зелений, також може бути коричневий колір. Також краще брати, якщо, ну, там, якісь футболки білі, білі, без, ну, всяких принтів, так, рубашки можуть бути.
Без принтів, так.
Ось, ну, по, по кольорам краще брати якісь такі, ну, білі або пастельні тона. Тобто, ну, не, не, можна я, яркі, просто щоб воно гармонійно, ну, виглядало у кадрі, так.
Виглядало, так? Так, чудово. А які дрібниці роблять фотографії атмосферними та живими?
Ой, ну, тут більш, я можу сказати, про настрій. Це, ну, як я казала, ну, з самого початку, це який, який у тебе е, настрой, можна сказати, на цю фотосесію. Е, ти йдеш з відмінним настроєм, ти просто можеш отримати дуже класні атмосферні фото. Тому, ну, який би професіонал не був своєї справи, він, ну, не, не зможе, ну,
Тобто не буде передана та емоція, так, яка повинна бути.
так, так, ну, просто, просто, ну, потрібно йти з таким гарним, гарним настроєм.
А чи були в практиці люди, які приходили от без, без настрою, скажімо так?
Ну, я хочу сказати, то е, спочатку всі приходять на фотосесію, ну, ти, ну, зажат. А, і ще хочу сказати, що потрібно бути, ну, бути розслабленим. Це, ну, дуже важливо, важливо на зйомці. До мене була дівчинка, просто прийшла, вона була, ну, більш зажата, і під кінець зйомки вона каже: Іра, я хочу ще. <laughs> Я хочу, я, я ну, розумію, що, ну, хочу, хочу фотографуватися, так, ти просто кайфуєш від процесу, ти фотографуєшся і ти насолоджуєшся цим процесом.
Тобто в процесі людина почала отримувати задоволення.
Тому настрій, настрой і розслаблення перед зйомкою, ну, ну, розслаблення може, можна отримати потім, але, ну, бути готовим до зйомки.
Все ж таки бути готовим до зйомок.
Так, бути готовим до зйомки.
А, чи є тренди в новорічній фотозйомці цього року, двадцять двадцять чотири?
Ну, як я казала раніше, що зараз більш популярно набираються fashion, fashion новорічні зйомки. Це, наприклад, просто дівчата використовують на циклорамі якусь ялиночку, можна якийсь там навіть подаруночок і просто якийсь fashion крутий образ. І, ну, я можу, можу сказати, що це такий тренд, який зараз набирає обертів.
Які зараз набирає обертів. А, чудово. Які помилки найчастіше допускають під час новорічних фотосесій люди, так? І як їх уникнути?
Потрібно заздалегідь забронювати всі, всі ці моменти, щоб отримати, ну, чудовий результат.
Тобто кайфанути, так, від, від, від фотосесії.
Ну, ну, то, тобто можна кайфанути на, на, навіть від, ну, як, від ось, ось цієї підготовки до фотосесії, можна так сказати.
А, чудово. Ну що ж, підсумовуючи нашу розмову, ну, така, можливо, порада, так, як від професіонала для наших телеглядачів, які, можливо, от напередодні от вони не встигли ще зробити собі фотосесію, вони, але от є, є такі люди. От я, я з таких, я завжди все відкладаю на останній а, час. Як зробити фотосесію незабутньою подією для всієї родини?
Ну, хочу сказати, що фотосесія може стати дуже чудовим подарунком для всієї родини. Це, можна сказати, дуже чудова нагода зібрати всю родину разом. Сімейна фотосесія – це не просто про красиві кадри, а це про такі теплі моменти, моменти, які ви проводите поруч з сім'єю. І просто фотограф може розділити ці, ці моменти разом з вами і створити дуже атмосферні та круті фото.
Ну що ж, круто, але на цьому будемо ставити крапку в нашій розмові. Час нашої програми, він, на жаль, обмежений. Але, Ірина, я хочу подякувати за те, що ти завітала сьогодні до нашої студії, і е, хочу подякувати тобі за ці секрети у фотосесіях для наших телеглядачів. Щиро дякую.
І тобі дякую.
А вам нагадаю, що ви дивились проєкт «Вечір П'ятниці» і говорили ми на тему того, як створити незабутню новорічну фотосесію. В гостях у нас була фотографиня Ірина Бєльська. Побачимось на Першому міському. Бережіть себе та на все добре.